Роки правління римського імператора Максиміана увійшли в історію як період жорстокого гоніння на християн. Сьогодні, четвертого вересня, Православна церква вшановує пам'ять святих мучеників Агафоника, Зотика, Феопрепія, а ще Акендина, Северіана, Зенона та інших. З передання відомо, що мученик Агафоник добре знав Святе Письмо і був активним місіонером. За проповідь Євангелія його стратили разом з іншими християнами у містечку Селеврія. Святі Зотик, Феопрепій та Акендин загинули від меча дорогою у Фракію на суд до імператора. Змучені, вони не мали сил бігти за колісницею, до якої їх прив'язали. Кров святих мучеників Христових ще більше зміцнила підвалини церкви, ще більше прославила ім'я Господа нашого Ісуса Христа. За рани на тілі у Воскресіння проквітне на мучениках світле одіяння, за безчестя отримують вони вінці, за темницю – рай.
Перша типографія на території сучасної Білорусі з'явилася у Бресті. Саме там, четвертого вересня тисяча п'ятсот шістдесят третього року, вийшла у світ Біблія, яка до вісімнадцятого століття була найбільшим за обсягом друкованим виданням в історії Великого князівства Литовського. Брестська Біблія, яку називають ще Радзивілівською, являє собою повний переклад книг Біблії польською мовою. Гравюри ілюстрації виконані висококласним майстром, ім'я якого не збереглося. До видання також було подано предметний показчик, що було вперше в білоруському книгодрукуванні. В світі збереглося всього кілька екземплярів цього шедевра поліграфічного мистецтва епохи Ренесансу. Брестську Біблію було перевидано в Польщі дві тисячі п'ятого року. Істина, блага та радісна – це їжа душі, без неї душа вмирає.
Із середини сімнадцятого століття грузинська ікона Пресвятої Богородиці шанується як чудотворна. Цей образ Божої Матері потрапив на Русь із Персії. Новим місцем перебування ікони став Чорногорський монастир Архангельської єпархії. За два десятиліття там зібралося стільки свідчень про чудодійність грузинського образа, що московський патріарх Никон у тисяча шістсот п'ятдесятому році встановив щорічне шанування ікони.
За царювання Олексія Михайловича хресні ходи із чудотворним образом досягали навіть річки Лени в Сибіру. Нині існує чимало шанованих списків грузинської ікони Божої Матері. Ікона є не тільки зображенням, а й священним предметом, через який тому, хто молиться, подається благодать Божа.
Сучасники прозвали київського митрополита Варлаама Ясинського воістину святим мужем. А святитель Димитрій Ростовський вважав його стовпом обителі Києво-Печерської. Адже там Варлаам Ясинський прийняв чернечий постриг, тривалий час керував друкарнею лаври. Саме тоді світ побачили Четі Мінеї за редакцією Дмитрія Ростовського. Сам владика Варлаам став автором багатьох віршів, послань, полемічних трактатів, проповідей. Під час його митрополичого служіння в Києві у Печерському монастирі було встановлено святкування соборів преподобних отців ближніх і дальніх печер. Також предметом особливого піклування митрополита Варлаама стала Києво-Могилянська академія, що в ті часи досягла свого розквіту. Любве талант имея к Богу и ближним, живешь днесь с Богом, помогая нижним.
У наступному випуску основоположник норвезької музичної класики композитор Едвард Гріг. Вони свідомо обрали страждання заради Христа, святі новомученики двадцятого століття Феодор, Василій та Гавриїл. Улюблена гра мільйонів телеглядачів, передача для інтелектуалів «Що, де, коли». четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року російському місту Свердловськ повернули його історичну назву Єкатеринбург.